І гість нашої студії Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання. Привіт!
Слава Україні!
Героям слава! Рада тебе дуже бачити. Мало того, що ти такий завжди позитивчик приносиш до студії, так і ще такі позитивні новини сьогодні від самого ранку. Ну просто от приємно спостерігати це відео
З замученим кораблем?
з дроном, та, <laughs> який, який підбив російський цей Оленегорський горняк у бухті Новоросійська. У російській бухті пишуть, що це була спецоперація ес бе у на пару з ве ем ес. І е, от просто приємно спостерігати за тим, що відбулося. Що можеш сказати з цього приводу?
Що я можу сказати? Ну це вже точно ми. Бо раніше я завжди казав, що то не ми, не треба нам нічого пред'являти. <laughs> Нас там не було, ми того не брали. Але на цей раз дійсно це ми. Є підтвердження, є спростування fake news російських, які говорили, що вони всі атаки геройські отразили. Як вони отразили, ми бачимо. Єлі-єлі клигають, і була би непогана новиною, якби ще воно пішло би до того корабля іншого крейсера «Москва», але тим не менше теж непоганий результат, я вважаю. І до чого я це все веду? Розумієш, ми будемо їх ганяти по всьому Чорному морю. Я вже так роблю з цього висновок, тобто для них вже тепер тихої гавані нет. От це конкретно. Звичайно, якби ще в нас були би Атакамс, то Чорноморський флот взагалі-то він би весь би з Криму ушов би. Ну, ми б тоді діставали би набагато простіше, бо все-таки дронами.
Або на дно, або на вихід.
Та, дронами просто ловити важче. От, на превеликий жаль, це правда. Але сам факт є досить непоганий. Тому тут, ну, ніщо так не радує українця, як головний біль у росіян. Ну, десь так.
Оце абсолютно точно. Таке болю головного у них вистачало, бо ще й бавовна в Криму у Феодосії. Тобто, ну, дійсно можна відзначити, що от цих різних бавовн, вибухів і всього решта стає все більше. І не тільки цього, ми ж ще спостерігаємо просто якусь хвилю пожеж різноманітних по Росії, підпали військкоматів, які знову посилилися. Була одна хвиля тоді, коли ото чмобіків набирали, а тепер зараз виглядає на те, що друга хвиля пішла. Це якось усе взаємопов'язано, як тобі видається, чи ні?
Ну, давай говорити відверто. В Росії є досить непогано для нас криза. Вона є. Підтримувати Путіна, дивлячись телевізор і розмовляючи з телевізором, це одна історія. А підтримувати Путіна і йти на удобрення в чорнозем український – це інша історія. Зараз в Путіна налагодили механізм, алгоритм електронних повісток, блокувань виїздів за кордон, бла-бла-бла, далі по тексту.
Яким може бути боротьба проти таких речей? Ну, відсутність якихось, можливо, документальної бази по тим чи іншим призивникам, правда? Тому ми бачимо цю серію, там, кажуть, десь більше двадцяти п'яти військкоматів полихнуло. Якщо, я думаю, чим більше вони про це будуть говорити в медіа, тим більше, я думаю, тих військкоматів буде полихати. Бо, ще раз наголошую, розмовляти з телевізором – то одна історія, а йти на утилізацію в Україну – це друга історія. Що стосується інших вибухів, наприклад, те, що ми от пригадуємо зараз в Криму. Звичайно, з точки зору військового я можу сказати, що правильно було, ну, це, як, як, я, знаєте, як військова людина, якби маючи певну велику кількість запасів Storm Shadow чи інших засобів ураження, зробити таку бавовну одномоментно зразу по багатьох місцях. Бо якщо ми підірвали один склад, то збоку, якщо склад якийсь є, що вони зроблять? Вони його роззосередять по підвалам, по, по, по тим чи іншим місцям, розумієш? Тому в цьому контексті от ми там зробили пару бавовн, ще пару бавовн, ще пару бавовн. Це не зовсім правильно з точки зору, на мій хлопський розум. Так, я розумію, що треба збирати розвіддані, чи там воно є, нема, підтвердження, коригування і так далі, що це все великий процес. Але ми дивимося, що, наприклад, за цей тиждень було дуже багато бавовн в Криму. Більш правильним, якби воно все відбувалося одномоментно.
Кучно, як то кажуть, коли стріляють, та?
Кучненько. Тому, бо вони роззосередять, і нам тоді понадобиться ще більше ракет, бо буде набагато більше, але по кількості, але менших по запасам точок для ураження. І це буде ще більший дефіцит ракет, яких в нас і так обмаль. Ну, давай говорити відверто, західні партнери, які б вони не були би хороші і добрі до нас, але в них немає тих запасів. Вони робили якісь запаси, але не такі, давай поговорити відверто, які потрібні зараз під час повномасштабної великої війни в центрі Європи, де задіяні регулярні збройні сили, задіяні країни, як то кажуть, цілі, і не одна, і не дві, і не три, і не п'ять, і навіть і не десять. Тому таких запасів, звичайно, дуже мало, і треба на це також зважати. Ну, це, кажу, це з точки зору простого військового. Знаєте, військовим, от скільки того залізяча не дай, вийде, і як той кіт зі сметаною скаже, мало. <laughs> Ну, от, ну так воно є.
Ну, звісно, що скажуть, що мало, але тим не менш є дійсно якісь потреби і хотілося би, дійсно хотілося би, щоб е, зброї було більше. Але раз ми заговорили про ситуацію на Росії, то трошки, трошки в цьому напрямку можемо і поговорити, бо ми ж бачили ці атаки, в тому числі на Москва-Сіті, так? Там, ну, бо ми підсумовуємо тиждень, і говоримо не тільки те, що за останню добу було, але і за весь тиждень.
Так, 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 так.
І там, з одного боку, виходить, що ну, не дуже так, щоби прям якісь ґрунтовні руйнування чи, чи щось.
Четвертий поверх.
Ну, так.
Двічі.
Ну, ну таке, якби таке.
Знаковим є двічі.
А, але якщо говорити про загалом ефект, та, про загалом результат таких атак, яким він тобі видається? Бо, от, наприклад, була інформація, що от оце Мінекономрозвитку російське, та, яке, яке й було серед тих, по кому прийшовся цей удар у Москва-Сіті, перейшло на дистанційний режим роботи після ударів по, по Москва-Сіті.
Глобально, чи зробить, чи, ство-, чи можуть таких дві атаки створити панічні настрої в, е, на всій території Росії? Ні.
Ну, у мене склалося враження, що там не особливо воно створило.
Ні. Ні. Ну там пару сусідів занепокоєних, але в принципі ні. Ті, хто див...
Швидше вони дивляться на це як на такий вау-ефект.
Вони ще дивляться на це як поодинокий випадок, яких і, який їх не касається, тому що так где-то там, где-то далеко. Ну, тому що Москва, давай говорити, все-таки це ж не маленьке місто. Ну. Далі. Чи може це зробити ефект е, прямо протилежний в контексті мобілізації глубинного народа воювати ет проти этой вот злой НАТО? Бо, в принципі, росіянам зараз впарюють, що вони ж то нібито не проти України воюють, а вони воюють проти НАТО. Бо стидно ж признатися, що Україна така невеличка країна, там в чотири рази менше населення і так наваляли другій армії світу. Ну, ми ж їм наваляли, як би там не було на сьогоднішній день. Так, за допомогою західних партнерів їхнього озброєння, але фактично своїми тілами ми закриваємо рубежі сьогодні цивілізо-, цивілізованого світу.
Ну, звісно.
В більшості ми закриваємо їх тілами. Ну, довга історія, але тим не менше, воно так є. Але ми сьогодні вирішуємо дуже велику проблему, наприклад, для, ну, Сполучених Штатів. Ну, давай говорити відверто. Ну, скільки в Сполучених Штатах, в цієї країни великої є геополітичних, ну, назвемо їх конкурентів чи не друзів, не друзів. Так? Тобто це Китай, бо вони там конкурують і в комерції, і не тільки в комерції, там ми знаємо, там і в військовій сфері, і по багатьом е, геополітичним напрямкам. І друга така країна в них була Росія. Ми вирішили.
Ну, ще Північна Корея. Там махає, махає ракетами там.
Північна Корея, там розміру не хватає, там розміру не хватає ні, ні, ні фінансового, ні технічного, ні і можливого. От. Але тим не менше, головні такі були проблеми Сполучених Штатів – це Китай і Росія. Сьогодні Україна вирішує п'ятдесят відсотків від тих проблем, які були в Сполучених Штатах в контексті цієї, цього, що я назвав. Я розумію, що там ще є багато-багато, ми ж світ, на превеликий жаль, не україноцентричний, але тим не менше, ми вирішуємо глобальну проблему для великих країн, ми вирішуємо її. А вони думають, чи варто Україні дати один відсоток від запасів еф шістнадцять літаків, бо їх там є чотири з половиною тисячі випущених. А вони думають, чи дати українцям сорок тих літаків, щоб прикрити отих двісті леопардів чи сто леопардів, котрі зараз контрнаступають. Вони сидять і думають.
Оце мене напрягає. І тут я не хочу нікого звинувачувати. Я розумію, що не хочеться ескалації, бо вони точно так само сьогодні думають, а що ж робити з тими двома вертольотами, які залетіли на Польщу? А як же ж то пояснити румунам, що, в принципі, шахед, який десь там, кажуть, залетів в Румунію, що то, в принципі, теж не ескалація з боку Росії? А як пояснити країнам Африки, що заблоковане Чорне море і фактично відверте піратство з боку Росії в Чорному морі, що це теж, вроді би, як, ну, можна проковтнути? Мені здається, що чим більше вони будуть намагатися якимось чином пояснити з точки зору випадковості оці всі речі, про які ми зараз говоримо, то тим сильніше це буде провокувати Путіна на розв'язання ще більшої агресії. Тому що він дивиться, ага, Ердоган не ковтнув літачок, який десь там краєшком-краєшком залетів над Туреччиною. Таких телеп, жорстко відповіла Росія, подушили всі помідори турецькі. А поляки проковтнули. Румуни проковтнули, поляки проковтнули ракету, румуни проковтнули шахеда. Ну, то якщо вони так будуть ковтати, то вони їм прийдеться ковтати вже потім дуже багато і набагато більше. Бо залізний занавіс з Росією, з Білорусією вони не зробили. Нормально агентура тепер спокійно з білоруськими паспортами заїжджає і десь там розміщаються на територіях Польщі під різним видом біженців і так далі. І вони будуть там біля того Сувальського плацдарму. А НАТО буде думати, а чи можна застосовувати п'яту статтю статуту НАТО по відношенню до якоїсь кучки непонятних вагнерівців? Це ж все ж таки не російська армія, да? Вони будуть так намагатися полякам це втюхати. То, що поляки будуть рубатися з росіянами, то то сто процентів. Повірте мені, ну, я можу довго розказувати, чого я так думаю. Але я вважаю, що будуть воювати, битися будуть.
Рубатися ти маєш на увазі безпосередньо?
Тобто, якщо...
Тобто ти думаєш, що в будь-якому разі, попри все намагання відтягнути всю цю історію, дійде до ескалації?
якщо... Ну, Наталка, я завжди дивлюся на такі речі з точки зору військової людини. Якщо Путін завіз динаміт, я так зараз грубо скажу, на Каховську ГЕС, він же ж завіз його не туди, не для того, щоб просто на нього подивитися. Він його просто рано чи пізно мав гепнути. Він його гепнув. І якщо він на Запорізьку, я точно так само говорю, якщо він щось завіз на Запорізьку ГЕС, то ж він завіз туди не для того, щоб на нього дивитися, як воно там намокне і перестане бути боєздатним.
Тоді за такою логікою і Запоріж, тоді за таку, і Запорізьку АЕС. Тобто ти гадаєш, в будь-якому разі а, вибухівка за, за, занесена.
Елемент тиску, воно вже виконує, воно вже виконує поняття елементу тиску, елементу погрози, в тому числі західним партнерам, що він це може зробити. Зробить, не зробить, але воно вже працює. Бо якщо він вже це зробить, то другий раз він же ж не завезе, бо вже воно гепне. Ну розумієш, тобто вже другий раз він цим шантажувати не може. До тих пір, поки він може цим шантажувати, він буде використовувати лише шантаж. Якщо шантаж не спрацює, вони скажуть, що це українська ракета розвернулась на сто вісімдесят градусів. Пам'ятаєш, як ото вони там пояснювали для приїхавших ревізорів, як я їх називаю, це МАГАТЕ. І вони пояснювали, що, каже, ракета прилетіла з української сторони. А він каже, як? То ж, каже, вона стручить цією стороною. Каже, а вона коли летіла, вона так розвернулася і в обратну сторону. <laughs> Тобто, розумієте, то це ж є відео цьому цирку. Ну, до чого я просто веду? Те, що Кордони і залізний занавіс не спрацьовує на сьогоднішній день. Свідченням цьому є все, що хочеш. Навіть оці ланцети, яких Росія налагодила промислове виробництво, це баражуючі боєприпаси, які нищать нашу техніку. В них стоять чешські мотори. Моторчики стоять, чеш, чеський випуск. Значить, не працює. Бо якби працювало би, ну що то новина, що будуть організовуватися якісь фірми, прокладки, через які це буде гнатися. Ну що, ну слухайте, ну рай же ж для мучеників, а не для ідіотів. Ну ми ж то в рай всі хочемо, і ми ж розуміємо, що не треба з нас робити ідіотів. Не можуть бути часткові санкції. Або ембарго, або Індія далі буде качати нафту, десь там перекачувати в Індійському океані і продавати її як нібито свою, а росіяни будуть мати гроші для того, щоб по всьому Казахстану розвішати білборди, як в них зараз там розвішують, плечом к плечу з русским солдатом і вербувати казахів на війну в Україну. п'ять тисяч одноразова виплата і дві тисячі доларів зарплата щомісячна. Тобто Росія де бере ті гроші? Ну, я розумію санкції, але вони якісь такі, знаєш, ну, напіввагітні, так не буває.
Вони дійсно недостатні, це правда. І тим більше останні пакети санкцій, які були, вони були ні про що.
Ні о чому.
Вони були про уточнення, якісь там додаткові кілька прізвищ, якихось кілька назв, кілька фірм і нічого такого особливого. Це, ну, це правда, що якось з одного боку, знаєш, не хочеться критикувати західних партнерів, тому що вони дають те, що дають, і за це насправді е, могли би і не давати, і за це треба бути вдячним.
Могли б і не давати, до речі.
З іншого боку, ми розуміємо, що Росія розуміє тільки силу.
Так, так.
От Росія розуміє, реагує тільки на силу.
Агресор розуміє тільки коли по зубам.
Оце їхнє «проти лома нет прийома», це ж про них самих насправді. Тобто так, як вони вважають щодо себе самих.
Так, так. Ну, я ще раз наголошую, я ж не даремно приводив приклад, коли залетів літак на турецьку територію, його просто збили, на тому все закінчилося.
Ні, трохи пошуміли,
Ну, помідори подушили турецькі.
помідори подушили, <laughs> більше літаки не літали.
Але літаки більш не літають. І гелікоптери, ну, давай так, а що робив Гітлер перед тим, як напасти на весь цивілізований світ? Ну, він ж теж робив провокації. А дехто сидів і з острахом дивився і казав, що це провокація, не ведіться на провокації. Навіть коли вже Гітлер дійшов до Смоленська, все одно ще дехто казав, що це вже провокації. Ну, так само і ця історія. Росія нічого нового видумувати не буде. Вони протестували зелених чоловічків в Криму. Це не ми, нас там не було, бла-бла-бла, західний світ проковтнув, не дразніть Путіна, ми договоримося, не дразніть Путіна. І що? Тепер вони протестували вагнерівців. Зараз розказують про вагнерівців. І вже НАТО думає, а чи до вагнерівців застосовується п'ята стаття?
Як? Ну, територія вашої дружньої країни, натівської, Польща, Литва. Ну, тобто це ж ті, що якраз мають, це граничать. То що, якісь там вагнерівці? Я дуже добре пам'ятаю, як Сполучені Штати Америки воювали проти держави ІДІЛ на території Іраку. Ну, ІДІЛ – це ж терористична держава була, вона видумана була, абстрактна, скажімо так. Я був після тої великої перемоги в Іраці, і дуже багато представників Іраку казали, ну ми перемогли ІДІЛ, він дійшов вісімдесят кілометрів до Багдада, не дійшов десь вісімдесят, та держава не дійшла в лінію фронтом. До Багдада вісімдесят кілометрів всього-навсього, і ми їх всіх розбили, от американці нам помогли. А другі сидять такі самі кажуть, одна тільки проблема, де трупи? Ну, де тіла тих, тої розбитої армади? Ну, така сама історія. Тобто, якщо західний світ буде, ковт... якщо він ковтнув, показав Путіну, що може проковтнути і відвернутися від зелених чоловічків в Криму, то з таким самим успіхом вони будуть казати, що вагнерівці, це ж, ну, ще п'ята стаття тут не має працювати.